Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас на розпаковці цікава зубна щітка. Давайте відкриємо, подивимося, що в нас приїхало. Все запаковано. Подивимося, що ціле. Так, трошки підріжемо. Так. Ось така коробочка у нас. Це суббренд Xiaomi, здається. Зараз щось подивимось. T300 модель. Так, 3,7 вольт, 2 Вт, 5 вольт, 0,5 ампера. Ну, давайте глянемо. Ну, тобто на подарунок може бути, якщо би трошки рівніше приїжджало, десь трошки прижало. В принципі, непогано. Щітка має бути ціла. Зараз глянемо, подивимось. Так, що воно? О, вже ніж затопився. Так. Ще. Плівку викинемо. Ну, давай, відкривайся. Знаю, що не хочеш, але треба. Як зробити. О! Так, ну, картонна коробочка, все ціле. Так, що ми маємо? <clears throat> Така гармошечка, інструкція на китайській мові. В принципі, тут все ясно, запихаємо, ставимо пасту і включаємо собі режими, які нам треба. Тут так само все на китайській мові. Можете поставити собі на паузу, подивитися. Так, давайте глянемо, що ми маємо по зарядці. Зарядка у нас йде. О, зарядка у нас йде Type-C, бачите? USB на Type-C. Ну, провіримо, як воно буде працювати. В комплекті йде одна щітка. Можете подивитися. Так, як вона гарно відкривається. Не знаю. Так, і <clears throat> сама машинка. Не буду відкривати, бо це під замовлення. Хай людина собі відкриє сама. Попробує, а ми провіримо сам механізм. Працює. Бачите, повний заряд акумулятора. Друге. Перше положення, друге. І все. Два положення. Так, ага, це на щоб не котилося тако ставити. Така підставочка. Можна так ставити. Тут у нас має бути підзарядку. Так, є Type-C. Що у нас тут написано? Щось по-китайськи. Зараз перевіримо, як вона Буде заряджати чи ні? Хоча вона заряджена приїхала, але нашою мудрою зарядкою зараз попробуємо все ж таки, що у нас покаже. Так, і бачите, блимає індикатор маленький, можете подивитися. Також, щоб ви могли бачити. І 0,33 ампери. Тобто все заряджається, працює. Фактично вона заряджена, тому вона мало бере. Ага, при зарядці не працює. Чудово, стоїть захист. Відключили зарядку, працює. Ну, вібрація йде. Досить непогана така. Як буде працювати, побачимо. Я думаю, людині сподобається. Силочку на продавця завжди, як лишу завжди під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім до зустрічі!